Нині у Кривому Розі проживають сімдесят вісім дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Вшестеро більше людей потребують забезпечення житлом та перебувають на пільговому квартирному обліку для цієї категорії. Нещодавно однією з них була Галина Соколова. Жінці тридцять шість років, виховує трьох дітей. Розповідає, їй випало нелегке дитинство.
Стала сиротою з двох років. Ну, взагалі про дитинство, скажімо так, погано пам'ятаю. Ну, у школі я навчалась, ну, школа непогана була, що піклувалися про мене, допомагали, е, забезпечили усім, чим можна було. Ну, навчалася у школі, обрала маляр-штукатур, що мені дуже так сподобалася робота. Працювала тут на ЮГОКі.
Більшу частину свого життя жінка мешкала в гуртожитку та на зйомних квартирах. У цей же час вона перебувала на пільговому квартирному обліку. Наприкінці листопада за державною програмою у співфінансуванні з місцевим бюджетом Галина придбала собі та своїм дітям трикімнатну квартиру. Наприкінці тижня приймала гостей. Як наголосив Юрій Вілкул, така програма діє в місті постійно.
Місто турбується про дітей, е, котрі сироти, позбавлені батьківського піклування. І тому всі програми, котрі ми розробили, це і допомога їм. Є й державна програма. Згідно державної програми, разом з містом ми е, купили за останні роки е, шістдесят три квартири для цієї категорії е, дітей. За вересень і листопад е, цього року ми купили десять квартир для е, дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. І от е, Новий рік вже е, сім'ї можуть зустрічати у своїх квартирах, в такому гарному житлі.
Жінка каже, і вона, і діти дуже чекали на цю подію.
Всі кімнати гарні, е, ванна кімната дуже гарна, кухня гарна. Ну, діти, дітям подобається, вони задоволені, е, люблять купатися в ванні, що, скажімо так, раділи дуже, чекали дуже. І к новорічним святам це своє вже є, що, тобто вже всі умови є, що нам подобається, мами дуже раді, ну, дуже цінують це все, е, дякують, е, що задоволені.
Мне нравится жить в своей квартире.
Також Кривий Ріг – це перше місто в Україні, яке запровадило муніципальну програму з проведення капремонтів у квартирах, де єдиним власником чи користувачем житла є діти пільгової категорії. За дванадцять років місто відремонтувало під ключ п'ятдесят таких квартир. Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.